Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті двадцять дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'яжіть систему рівнянь. Звичайно, будемо використовувати метод додавання, так, наш уже любимий. Так, і починаємо з першого. У нас сім ікс плюс два ігрек дорівнює мінус три і мінус чотирнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює двадцять. Так. Будь ласка, прошу вас, вчіть аналізу-, учіться аналізувати те, що ви будете робити. Наприклад, я відразу бачу, що в мене сім і чотирнадцять. І я знаю, що якщо я сім помножу на два, буде чотирнадцять. А друге у мене два і три. Парне і непарне число. Тобто мені прийдеться множити і перше, і друге, яким я не хочу займатися. Тому просто перемножаємо перше на два. Що у нас вийде? чотирнадцять ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус шість. А друге пишемо без зміни. Мінус чотирнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює двадцять. Система. Все. У нас перше самознищується, так, при додаванні, тому можемо спокійно додавати. Додаємо. Так, нуль, так, чотири плюс три у нас буде сім. Y дорівнює двадцять мінус шість, чотирнадцять. Все, супер. Так, звідси y як невідомий множник дорівнює чотирнадцять поділити на сім, і y дорівнює два. Все. Тепер повертаємося до першої системи, де ще не множили, нічого не робили. І давайте замість y у перше підставимо два. Тобто у нас буде сім ікс плюс два помножити на замість y два дорівнює мінус три. Що у нас вийде? сім ікс дорівнює, що у нас справа? Мінус три, так? А переносимо чотири, два на два – чотири з протилежним знаком, був плюс, та не мінус, мінус чотири. Тобто в нашому випадку х дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто мінус сім, так, поділити на сім. Тобто х дорівнює мінус один. Розв'язком даної системи х дорівнює мінус один, y дорівнює два. Все, справилися. Переходимо до другого. Так, друге у нас три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ятнадцять і сім ікс мінус десять, уже бачите, так, п'ять десять на два помножити, дорівнює один.
Тому що три і сім пов'язати прості числа ми ніяк не можемо. Ні, ми можемо, коли у нас не буде вибору, так? А так як у нас вибір є, у нас п'ять і мінус десять, дивіться, протилежні знаки, уже на мінус не треба множити, лише тільки перше помножити на два. Все, множимо два на три – шість, плюс десять ігрек і дев'ятнадцять на два, це буде тридцять вісім, так? Є. Все, друге без зміни. сім ікс мінус десять ігрек дорівнює одиниці. Так, додаємо все. Друге самознищується, можемо бачити так, з протилежним е, знаком, але однаково за значенням. шість плюс сім. Так, це у нас тринадцять. Так. <laughs> тринадцять. тринадцять ікс, далі нуль дорівнює тридцять вісім плюс один – тридцять дев'ять. Все, х ділимо так, як невідомий множник, тридцять дев'ять ділимо на тринадцять, тому х дорівнює, господи, допоможи, три, так? три. Все. Тепер повертаємося до першого. Давайте у друге підставимо. Тобто, дивіться, сім ікс, значить сім помножити замість х три, мінус десять ігрек дорівнює одиниці. Ну, захотілося мені так. сім на три – двадцять один, мінус десять ігрек дорівнює одиниця. Так, мінус десять ігрек залишаємо, так, зліва, одиниця справа і двадцять один переносимо з протилежним знаком, був, було додатнє, стане від'ємне. Отже, буде мінус десять ігрек дорівнює від меншого. Віднімаємо більше, розуміємо, що буде від'ємне число. Але двадцять один мінус один буде двадцять. І ми розуміємо, що y дорівнює мінус на мінус дає плюс, тому двадцять поділити на десять буде два. Відповідь х дорівнює три, y дорівнює два. Система. Так, з другим справились, переходимо до третього. Так. Третє. У нас чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім. І два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус два. Ось тут уже легко так не вийде. Чому? Пов'язати можу чотири і два. Розумію, що два на два – чотири. Тому що тут п'ять і три, прості числа, треба буде множити і те, і те. Не хочу, тому найлегше мені треба змінити знак, тому обов'язково буде мінус, так? Тому що в мене два додатніх числа, одне з їх повинно бути від'ємним, і на два. Все. Перше пишемо без зміни. чотири ікс плюс п'ять ігрек, правильно? Так, дорівнює сім. Далі на мінус два множимо. два на мінус два це буде мінус чотири ікс. Далі мінус на мінус дає плюс, три на два – шість, так, y. Дорівнює знову мінус на мінус дає плюс, буде чотири, два на два – чотири. Все. Система. Додаємо.
Перше перетворюється на нуль, друге п'ять плюс шість – одинадцять. І сім плюс чотири також одинадцять. Що саме цікаво, ну розуміємо, що y дорівнює одиниці, так? Е, можу пояснити, одинадцять поділити на одинадцять, так, як невідомий множник, тобто y дорівнює одиниці. Є. Так, щоб знайти x, повертаємося до самої першої і підставляємо, давайте у перше рівняння замість y одиницю. Ой, це щось я лишнє намалювала. Так, чотири ікс, так, далі плюс п'ять помножити замість y один, так, дорівнює сім. Тобто у нас виходить чотири ікс дорівнює сім у нас є справа, і п'ять переносимо з протилежним знаком, тобто мінусом, мінус п'ять. Тобто чотири ікс у нас дорівнює два. Не красиво? Ну, красиве, ладно, красиве. Х дорівнює, головне не перепутати, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто два і чотири скоротимо, так, це буде один і два. Тобто х у нас дорівнює одна друга. Відповіддю буде х дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих, це вже на ваш вибір. І y дорівнює одиниці. Система. Красиво у мене вийшла система. Ладненько, переходимо до четвертого. Так, четверте. У нас два ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює мінус одиниця. І сім ікс плюс тридцять шість вже бачимо y, якщо хто знає добре табличку, то вже бачить, дорівнює мінус вісім. Так, дев'ять на чотири – тридцять шість. Так? Але нам треба ще помнож... поміняти знак, тому що мінус додамо, мінус чотири. Так, добре. два помножити на мінус чотири, це буде мінус вісім ікс. Далі дев'ять на чотири – тридцять шість, але з мінусом, мінус тридцять шість ігрек дорівнює. А ось тут мінус на мінус дає плюс, тому буде просто чотири. Друге записуємо без зміни. сім ікс плюс тридцять шість ігрек дорівнює мінус вісім. Система. Все. Друге самознищується, тому додаємо. Так, мінус вісім плюс сім. Додавання чисел з різними знаками. Значить, від більшого віднімаємо менше, знак ставимо більшого, тобто мінус. вісім мінус сім одиниця, не пишемо, тому мінус х. Далі друге перетворюється на нуль, дорівнює чотири а, мінус вісім. Знову від меншого віднімаємо більше, буде від'ємне число. вісім мінус чотири буде чотири. Перемножаємо на мінус одиницю.
Коротше кажучи, х дорівнює чотири, да? Все, х знайшли, переходимо до y. Давайте так, ми які будемо підставляти? О, перше, там менші коефіцієнти. Вважайте, що я лінива, я завжди так кажу. Так, два помножити замість х чотири. Далі без зміни. дев'ять ігрек дорівнює мінус один. Добре. два на чотири – вісім, плюс дев'ять ігрек дорівнює мінус один. Добре. дев'ять ігрек у нас зліва, мінус один у нас справа, а вісім у нас йде в гості з подарком, з мінусом. Тобто було додатнє, стало від'ємне. дев'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять. Ну що ж тут пояснювати? Мінус на плюс буде мінус. А дев'ять поділити на дев'ять буде одиниця. Число поділене само на себе дорівнює одиниці, тобто мінус один. Все. Розв'язком буде х дорівнює чотири, y дорівнює мінус один. Все. Система. Все. Дякую вам за терпіння, за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!